Мене звати Катерина Запівалова. Я керівниця центрів для батьків і дітей «Коло сили» у місті Києві та місті Вишневе. Наші центри соціально-психологічної допомоги українським сім'ям працюють з осені дві тисячі двадцять третього року. У цей нелегкий час викликів та невпинної втоми ми разом з командою Українського фонду «Благополуччя дітей», а також фахівцями наших центрів намагалися створити не просто безпечне місце для всієї родини, а так звані центри життєстійкості, де кожна і кожен може відчути себе цінним, важливим, в турботі, у дружньому колі однодумців, у колі сили. А зараз я проведу вас за лаштунки нашого центру і познайомлю з усіма нашими цікавинками. Знайомтеся, це наш чудовий і комфортний простір в Києві. Тут проходять індивідуальні і групові заняття різного спрямування, які проводять наші кваліфіковані спеціалісти – психологи, психотерапевти, консультанти, тренери та педагоги. Робота нашого центру базується на концепції ресурсно орієнтованої моделі Basic P H ізраїльського професора Молі Лахада. Її потужна цінність в тому, що попри сильну втому, сильний стрес, важкі події, у кожному з нас всередині є внутрішній ресурс, на який можна спертися і витримати усі виклики сьогодення. Як ми працюємо? Після першої зустрічі та консультації ми познайомимо вас з нашим простором, а також проведемо діагностику, на якій ви зможете дізнатися усі ваші внутрішні ресурси. І на наших групових заняттях та індивідуальних зустрічах ми зможемо їх підсилити. Навіть більше, ми зможемо зробити вас сильнішими. Усі послуги, які надає центр, є безоплатними для дітей і сімей, які постраждали від війни в Україні. Усі витрати покривають наші донори Diakonie Katastrophenhilfe та Ем Зе Ес Німеччини. Під час вашого шляху в нашому центрі ми будемо бачитися, спілкуватися, а в кінці визначимо наші результати. Щоб записатися до нашого центру, достатньо подзвонити за телефоном наших адміністраторів. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб бути в курсі усіх подій і анонсів заходів в нашому центрі. Чекаємо на вас у нашому колі сили. Будемо разом плекати життєстійкість, щоб війні не здолати життя.